Ну, по-перше, давай розпочнемо з того, що сезон, точніше осіння частина закінчилася. Хотілося б дізнати твою думку, тому що, ну, ми всі розуміємо, що Зоря, м'яко кажучи, знаходиться не на тому місці, на якому потрібно бути, на якому ми звикли знаходитись. На твою думку, що нам не вдалося, в чому були проблеми, як так вийшло?
На мою думку, так, як ти вже сказав, Зоря не на тому місці, на якому зараз знаходиться. Ми будемо намагатись виправити це становище. Зараз кінець першого кола. Ми, я сподіваюся, дуже добре проведемо зимові збори і краще підготуємось до другої частини і спробуємо виправити ситуацію.
От що нам, на твою думку, що не вдалося ось цей період часу? Так, були зміни тренерів, були невдалі матчі, були ті, які нам вдалися ігри, але все ж таки, чого не вистачало нам для того, щоб частіше добувати позитивний результат?
На мою думку, у нас добрий колектив. Напевно, десь якийсь нефарт пішов. Перші дві гри програли, десь невпевненість і зміна тренера. Прийшов новий тренер, нові вимоги, і починаєш перелаштовуватись на нові вимоги тренера. Знову результату немає, і ти розумієш, що потрібно вигравати, і воно все давить на нас.
От ти сказав про команду, що не вдалося нам багато чого. Як цей сезон, ця осіння частина була для тебе окремо, тому що для команди ми всі розуміємо. А для тебе, звичайно, результати погані, і це погано впливає і на тебе, в тому числі на всю команду. Але для тебе все одно можна знайти якісь, скажімо так, плюси, тому що ти грав в Єврокубках, грав в основному складі. Ну, хочеться від тебе почути твою думку.
Для себе я можу виділити позитив в тому, що я грав в Єврокубках, в Лізі конференцій, в Лізі Європи, в чемпіонаті досить багато ігор зіграв з перших хвилин. І це мій перший сезон в УПЛ. І я вважаю, що для мене ці ігри дуже важливі і хочеться якомога краще зіграти кожен матч і щоб Зоря перемагала.
На твою думку, в якому аспекті гри треба додати саме тобі?
Я вважаю, що, напевно, більше результативних дій, гольових передач, забитих м'ячів. В цьому я більше всього хочу додати.
Ти грав на позиції, скажімо так, опорної зони, так? Потім грав ще й трохи вище. На якій позиції тобі грати зручніше?
Мені зручніше, напевно, грати вище, створювати моменти, віддавати передачі, бити по воротах, обігрувати. Але де тренер мене бачить, поставить, там я і буду грати.
Стосовно Ліги конференції, це чудовий привід для того, щоб показати себе, показати команду в Європі. Але нам не вдалося те, на що ми розраховували, так, в Лізі конференцій. На твою думку, чи ось ця гра друга з Макабі, вона ключова була і не можна було там було програвати? Чи взагалі як оціниш цей період?
Я думаю, що кожна гра ключова. Нам треба здобувати очки для України, для рейтингу, щоб наші команди і далі виступали в Європі. Так що кожна гра ключова, як в чемпіонаті, як в Кубці, так і в Лізі конференцій.
Ось багато хто, ну скажімо так, не багато хто, можливо, хтось з болівальників, як ми розмовляли до цього, скажуть, що результати, звичайно, погані, але погані, можливо, і в тому числі, що ось прийшли гравці в оренду, які не віддаються повністю, і через це результат, можливо, не такий, як хотілося б. З моєї точки зору, і з точки зору, я думаю, вболівальників, які дивляться футбол, можна сказати, що у кожному матчі саме, як і вся команда, просто щось у нас не виходило. От ти також віддавався на повну грі, ти розумієш, за яку команду ти граєш, і Що нам потрібно бути вище. Але це твоя відповідь, хочеться почути тебе.
Так, я розумію, що Зоря повинна бути, на мою думку, як мінімум в п'ятірці і боротися за єврокубки кожен рік. Як ти і сказав, я кожний поєдинок, який виходив в футболці Зорі, намагався віддаватися на максимум.
Десь був не фарт, так, ти це відмітив. Наприклад, в матчах, да, з Чорноморцем, коли ми зіграли 0-0 в Одесі, мали вигравати. Поєдинок з Поліссям. Плюс ось ця гра з Маккабі, яку 3-2 ми зіграли і мали змогу не програти як мінімум. Ну і ще декілька матчів з Вересом також, наприклад. Ось цей фарт треба заробити. І чим його можна заробити, на твою думку?
Я думаю, працею. Треба більше працювати, значить, якщо нам десь не везе чи м'ячі не залітають в ворота, то це тільки наша проблема. Значить, ми мало працюємо, треба більше працювати. Як і індивідуально, так і командно.
Звичайно, треба сказати декілька слів тим, хто нас боронить, так, нашим військовим. І завдяки ним, в тому числі, в першу чергу, ми маємо змогу грати в футбол.
Так, хотілося б сказати дякую нашим воїнам, слава ЗСУ. Їм дуже важко на фронті, ми це всі розуміємо, підтримуємо їх, граємо заради них і пам'ятаємо про них.